Динамо Київ не втримало перемогу над Колосом і зіграло в нічию один один. А отже, на жаль, настав час для вже традиційних виправдань Мірчі Луческу. Сьогодні ми втратили два очки, дограли матч у десятьох, що було досить складно. Колос утримував перевагу, але головне, що мене зараз турбує, це відповідь на запитання, чому арбітер не подивився ВАР, коли він ухвалював рішення для вилучення Ваната. Я бачив у тому епізоді контакт захисника Колоса на Владиславі. Можна було б подивитися цей епізод на ВАР, щоб ухвалити правильне рішення. У нас сьогодні було багато проблем, як і в попередніх матчах. У нас молоді гравці, молода команда, але я вимагаю від них дотримання фейрплей. Вимагаю, щоб усе було чесно. А сьогодні в цьому плані в грі творилося щось неймовірне. Загалом вийшла інтенсивна, швидка і видовищна гра, незважаючи на дуже сильний вітер, сказав інтерв'ю Луческу. Від себе зазначу, що вилучення Ваната трапилося вже за рахунку один один на шістдесят четвертій хвилині. Динамо зараз йде на сьомій сходинці, маючи три гри в запасі. Ну а що гадаєте ви? В кому насправді головна проблема Динамо? Якби у вас була можливість внести зміни лише в одну ланку киян, якою вона була? Тренер, гравці, президент, скаути чи, можливо, ще щось інше? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео.